Привіт, мене звати Кравченко Юлія. Я дізналась про цей курс не випадково. Мені розказав про нього чоловік, йому трапилась реклама в інстаграмі цього курсу. А трапилась, мабуть, тому що телефон наш трішки підслуховує, я <laughs> вірю в це. Ми з ним обговорювали цю тему, що мені цікава тема дубляжу, що я часто читаю дитині казки в ролях. І він каже: слухай, так класно, ти б не хотіла себе в цьому спробувати? Я задумалась і кажу, ну, можливо, це дуже цікаво. І от через деякий час він каже: дивись, в Дніпрі буде ось такий курс, тобі цікаво? Кажу, так, та, ну, супер, хочу. <laughs> Отак от дізналась про курс. За ці чотири місяці я відкрила для себе дуже багато. Ну, по-перше, <laughs> що дубляж – це не так легко, як я думала. По-друге, що існує багато видів дубляжу, так? Тобто є дубляж, є озвучка, є гуртівка. Наприклад, я ніколи не знала, що є гуртівки, і це дуже цікаво. Я відкрила для себе, що є такий предмет, як сценічне мовлення, де люди вдосконалюють свою мову. Я відкрила для себе, що я маю багато комплексів, із якими треба боротися. Виступ перед людьми, виступ перед мікрофоном. І все це було однозначно дуже корисним для мене.
Угу. А чи поборола ти свій страх, наприклад, перед мікрофоном або, або виступу перед людьми?
Однозначно скажу, що повністю ні, так як це велика робота над собою і, видно, <laughs> треба ще над цим працювати, але я зробила перші вагомі кроки в цьому напрямку.
Угу. А розкажи, будь ласка, що таке гуртівка? Гуртівка – це?
А гуртівка – це коли озвучують якісь загальні сцени. Ну, умовно, головні герої сидять в ресторані або знаходяться на вокзалі, але ж навколо них є дуже багато інших людей, і ці звуки теж треба відтворити. І для цього береться група акторів, наприклад, там шість-сім, які ем, експромтом створюють ситуацію, що вони знаходяться в аеропорту і про щось розмовляють, про що можуть говорити в цій сцені. Взагалі, сама атмосфера на курсі дуже позитивна, весела. Ми кожен раз над чимось сміємось. В основному це якісь от факапи біля мікрофону, хтось щось смішно сказав, не попав в емоцію, не знаю, просто неправильно сказав слово, або з десятого дубля записує одне і те ж саме слово. За ці чотири місяці я навчилася, в принципі, теоретичним знанням про те, що таке дубляж, який він буває, якісь, можливо, ази роботи біля мікрофону.
Сценічне мовлення, так, оскільки паралельно ми також записались на курс сценічного мовлення, багато дізналась про те, як правильно говорити, наприклад, звуки щ, чи, наприклад, закінчення на букву В, коли ми кажемо там пішов, сход, любив. Справа в тому, що виявилося, що я дуже зросійщена, і якби в мові це дуже сильно випливає, особливо на запису. Чому ще навчилась? Трошки, мабуть, впевненості більше додалося в публічних виступах, в роботі з мікрофоном. Справа в тому, що я завжди любила український дубляж, і завжди він мені більше подобався, ніж російський. Умовно, якщо був один фільм українською і російською, я завжди дивилась українською. І для мене принципово було краще, я подивлюсь в озвучці фільм українською, ніж російською дубляж. Сприйняття, мабуть, ні, тому що я вважаю, що я ще недостатньо професійна отак в цьому плані, що прям, не знаю, розкритикувати або звернути на щось увагу в якомусь фільмі. Але однозначно, ну, я прям відмічаю для себе, наприклад, почала відмічати моменти гуртівок тих же. Тобто, коли я чую якийсь задній план, я аналізую, о, клас, це ж люди отак от його записували. Я уявляю, як це було, наприклад. Я можу порадити курс дубляжу однозначно через Катерину, через спікера цього курсу, тому що я вважаю, що саме завдяки Катерині, її професіоналізму, харизмі, вмінням, підходом до людей, оцей курс такий, який він є. Тому що насправді два заняття на місяць – це дуже мало для того, щоб якось професійно в цій сфері аж надто розвинутися. Дійсно, багато моментів в цьому курсі упущено. Наприклад, та ж сценічна мова, її, вона відсутня, але вона дуже необхідна. Так? Тобто, якби я формувала цей курс, я б додала сюди ще викладача сценічної мови, який би проводив уроки ще раз на тиждень. І, в принципі, дві години на таку велику групу дорослих людей – це дуже мало. Тобто, увага для кожного, ну, десять хвилин. Це мало. Але тільки завдяки Катерині, її харизмі, її професіоналізму, мені здається, мене підтримують інші слухачі цього курсу, що ми сформували такий от дружній колектив, такий підтримуючу атмосферу, і однозначно тільки через це можу рекомендувати цей курс.